Дядьку Мойшо, що таке ви можете сказати за фінансові піраміди? Це прибутково? Сьомо, не сміши мені таки мозок. Найбільша піраміда – це таки пенсійний фонд. Вкладають усі, а отримують лише ті, хто вижив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Медсестра в пологовому будинку. Ось тут за склом у нас малюки на каталках. Ви у нас вперше? Вдруге. Ну, значить, вам нема чого хвилюватися, ви все добре пам'ятаєте. Та боюсь, що з першого разу я мало що встигла запам'ятати. Такі важкі були пологи. Пологи були нормальними, просто вперше я була по той бік скла. Нав'язливий кавалер до дами. Швидше відповідай мені, Софочко, чи згодна ти стати моєю дружиною? Фімо, а чому такий поспіх? Тому що я обіцяв матусі, що прийду додому не пізніше дев'ятої. Священник із розчаруванням виявив, що його паства – це один єдиний фермер. Розмірковуючи про те, чи слід йому проводити службу цієї неділі, він вирішив запитати думку свого парафіянина. «Якщо я несу своїм курям відро зерна, – почав фермер, – і приходить тільки одна, я не залишаю її голодною», – логічно підсумував він. Зворушений цією простою аналогією, священник зійшов на кафедру і виголосив емоційну та довгу проповідь. «Вам сподобалася служба?» – запитав він після закінчення проповіді. «Коли приходить тільки одна курка, – роздратовано відповів фермер, – я не згодовую їй усе відро». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Степане, вітаю! Кажуть, ти вдало одружився? Яке там вдало? Наречена не прийшла на весілля. Ну то хіба це не удача? Давиде Марковичу, а що ви робите для збереження чистоти нашого моря? Для збереження чистоти нашого Чорного моря ми з моєю дружиною Сарою туди нічого не робимо. Приходить дядько до вітрини з ковбасами та копченостями, вибирав, вибирав, нарешті каже: «Зважте мені, будь ласка, пів кілограмчика суслятини гарячого копчення». Продавчиня збентежено: «А в нас такого немає». «Ну як же немає? Он там написано суслятина Ге Ка». Молоденька продавчиня ляскає себе по лобі і каже старшій: «Галина Костянтинівна, у вас бейджик у вітрину впав». Ти чому вчора навіть посуд не помив, скотиняко? Я просто не хотів будити тебе шумом води, кохана моя. Ця та ще тисячу відмазок у книзі «Балабол від Бога».
Посеред містечка заглох мотор заїжджого автомобіля. Власник спробував завести машину сам. Звертався до перехожих – марна справа, авто ні з місця. У розпачі він попросив допомоги в місцевого бляхаря. Той відчинив капот, щось видивився, десь постукав молотком і, о диво, мотор запрацював. «Скільки я вам винен?» – запитав господар машини. «Двадцять злотих». Сума дріб'язкова, але педантичний власник попросив пред'явити йому рахунок. Бляхар послинив олівець і вивів на шматку паперу. Стукнути молотком. Один злотий. Знати, де стукнути – дев'ятнадцять злотих. Разом двадцять злотих. У чоловіків роки мчать значно швидше, ніж у жінок, сказав один приятель іншому. Знаєш, я теж це помітив. Коли я одружився, ми були з дружиною однолітками. Тепер я вже підбираюся до шістдесяти, а їй учора в соцмережі стукнуло тридцять. Прилітає на землю інопланетянин, щоб внести землян до каталогу розумних цивілізацій, і запитує, чому за достатньої кількості землі, води і світла багато хто на землі голодує? Грошей немає. Чому за всіх ваших можливостей так багато безхатьків? Грошей не вистачає. Чому ви так свою планету не бережете? Грошей немає, щоб влаштувати інакше. А чому так багато хворих, яких можна вилікувати? Грошей замало. Що ж це за ресурс такий дефіцитний, який вам жити нормально не дає? Може, вам допомогти його з інших планет завести? І взагалі, де ви його добуваєте? Завозити не треба, ми їх самі друкуємо. І викреслив інопланетянин землян зі списку розумних істот. Мама забирає ввечері сина із садочка і розпитує малого. Андрійку, Тетяна Михайлівна сказала, що ти знову не хотів спати в садочку. Чому? Я хотів, мамо, але вихователька так хропіла, що я не міг заснути. Втомлений від злодіїв господар дачі повісив на дверях записку. Усередині лише старий поламаний мотлох. При черговому відвідуванні дачі він побачив приписку. Усе забрали на ремонт. Ви знаєте, Хаймовичу, за новими правилами ми не можемо поселити вас із дівчиною в один номер у нашому готелі. Беріть ще один номер. Такі чому? Ви не розписані. Це що, боротьба за моральність? Ні, це боротьба за прибуток. Помирає старий багатий корсиканець. Зібралася родина, чекають, кого ж старий оголосить спадкоємцем. За старою доброю корсиканською традицією все має успадкувати найледачіший. Вмираючий слабким голосом каже: «Домініку, сину мій, підійди до мене». Домінік підходить. «Синку, уяви, що ти сидиш і бачиш, як вітер жене купюру в п'ятсот франків. Що ти зробиш? Не зрушу з місця, тату. Навіщо мені зайвий раз втомлюватися?
Золоті слова, мій хлопчику. Іди. Пауло, підійди. Підходить Пауло. Пауло, оголена пристрасна красуня тягне до тебе руки. Що ти зробиш? Не поворухнуся. До чого напружуватися зайвий раз? Прекрасна відповідь, синку. Іди. Антоніо, підійди. Сам підійди, тату. Нещодавно дружина дістала альбом із нашими фотографіями до весілля, де ми молоді, худі і зелені. Сидимо, дивимось, згадуємо. Син п'ять років дістає одну мою фотку і каже: «Тату, а це ти коли фотографував?» Це давно було, ще до того, як я з мамою познайомився. Тут дитина зависла на кілька секунд і видає: «Так ти що, Ланісе нам не лідний був? Ваша собака не кусається? Не бійтеся, добрих людей він не чіпає. Ви знаєте, я до кінця в собі не впевнений. Загубив я, трясця, паспорт. Найпаршивіше, що за обкладинкою була заначка, баксів триста-чотириста, типу на екстрений випадок. Ну, думаю, хана, якщо хтось знайде, то простіше бабки забрати та викинути в найближчий смітник. Але ні, знайшли, віддали, та, зрозуміло, баксів ніяких не бачили, нічого не знають. Але і на тому спасибі. Знайшла, до речі, дружина. Удома. Отже, меблі і всі домашні речі ми розділимо порівну без жодних скандалів. Ти згодна? Звісно. І давай домовимося, що ми збережемо нормальні людські стосунки, якщо зустрінемося, спокійно привітаємося. Обов'язково. І під час самого розлучення ми поводитимемося коректно, без усяких випадів і докорів. Згодна? Згодна. Ну і чудово. Залишилося лише вирішити, на який день ми призначимо весілля. Жіночий форум. Я погана господиня, я мию вікна один раз на рік. А що, вікна треба мити кілька разів на рік? А що, вікна треба мити щороку? Треба мити вікна? Директор м'ясокомбінату викликав начальника охорони. Посильте, будь ласка, охорону складу, щоб усяка шпана з вулиць нашу ковбасу не крала. Посилили вже. А ось на прохідній охорони немає зовсім, треба б поставити. Не треба. Наші працівники знають, з чого наша ковбаса робиться, тому свої красти ніколи не будуть. Одна подруга телефонує іншій. Привіт, Фаєчко, як життя? Ой, Фірочко, та коли як? Є настрій – готую. Немає настрою – жиру. Помирає молодий адвокат уві сні та постає перед райськими воротами. Що сталося? Де це я? Святий Петро, перегортаючи книгу, відповідає. Бачите, шановний, ви померли. Та бути такого не може, перебиває адвокат. Я такий молодий і до лікаря нещодавно ходив на обстеження, і все було чудово.
А ми просто підрахували всі відпрацьовані години, за які ви виставили рахунки клієнтам, і виявилося, що вам уже сто вісімдесят дев'ять років. В Одесі на привозі. А що у вас, бичок свіжий, ще живий? Ні, він таки вже помер. А я тут дивуюся за ціну. Ви йому що таки на похорон збираєте? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Німецьке подружжя святкує шістдесят п'ять років спільного життя. Вона повна квітуча жінка, він худий, зморщений дідок. Серед гостей крутиться енергійний молодий чоловік, представник преси. Він запитує в ювілярки: «Скажіть, як ви прожили разом стільки років?» О, це було дуже просто. Я визначала, що мій чоловік мав робити, і він це робив. Якщо ні, тоді він отримував добряче по шиї. Журналіст звертається до ювіляра. А тепер ви скажіть, які роки у вашому житті були найсвітліші і найпрекрасніші? Дідок важко зітхнувши. Десять років радянського полону. Скажіть лікарю, чи обов'язково робити таку дорогу операцію? Мені врешті-решт необхідно утримувати дружину і моїх дітей? Мені теж, шановний, мені теж. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. До Японії прибула делегація Кіровського машинобудівного заводу. Директор Міцуока проводить оглядову екскурсію. На нашому підприємстві двадцять вісім цехів. І у нас теж, відповідає директор Кіровського заводу. І вбік. Я не можу сказати, що у нас сорок п'ять. На нашому підприємстві працює дванадцять тисяч працівників. На нашому підприємстві теж, відповідає директор Кіровського заводу. І крім того, я не можу сказати, що у нас п'ятдесят чотири тисячі працівників. У мене у відділі працює шість інженерів. А у нас сім інженерів, відповідає директор Кіровського заводу. І не можу сказати, що тільки в заводоуправлінні у нас двісті інженерів. Наступного дня директор Міцуока, дуже втомлений і невиспаний, запитує директора Кіровського заводу. Скажіть, пане, я всю ніч робив розрахунки і не міг зрозуміти, що робить сьомий інженер?